Хрунів, йдеться про так званих інтелектуальних малоросійців, які закликають до спокою, які закликають до толерантності, які закликають до взаємоповаги кого з ким? Бандита з вільною людиною. Ми вже раз їм це подарували, люди. Ми вже їм це раз подарували. Тепер ми цього їм подарувати не маємо. Ми маємо зараз... У нас досить у Львові цієї так званої холуйської інтелектуальної псевдоеліти. Вони не вартують того, щоб я називала їхні прізвища, після того мені треба буде довго чистити зуби. Але ваші оплески яскраво свідчать про те, що ви знаєте, хто це і звідки йде оця ліберальна чума. В жодному випадку вони не мають затисатися у наші ряди. Ми маємо давати відсіч тим людям, які не готові стояти на захисті мови як держави і держави як мови. Все те, що я сказала дуже стисло, називається холодним розумом. Отож вмикаємо кожного вечора, коли сідаємо біля нашого окупованого інформпростору і також медійного простору, чи в інтернетного, чи іншого, бо там працюють унікальні маніпулятори. Не даймося на маніпуляції знову з нами і розуміємо, що ми не маємо права наші зараз акції протесту повернути у лібералістичне русло. Ми вже раз це зробили. Отже, другого разу ми цього не зробимо. Дякую. Наступного дня, завтра ми з вами знову зустрінемося і проаналізуємо, чи нас є більше, чи нас є менше, і як ми реагуємо на високу температуру. З усмішкою вперед, все буде класно.